Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні подивимось з вами акцію 7 днів із АТБ на товари для дому. Всім приємного перегляду!
Органайзер для дрібних предметів 55 гривень.
Якість непогана. Такий щільний пластик.
Тримач автомобільний, килимок підставка 40 гривень. Можна для дрібних речей, для підзарядки мобільного телефону. Сковорода Ментар алюмінієва 26 см 229 гривень. Дуже така легенька, якщо чесно. Набір трубочок для напоїв 4 штуки 17 гривень 90 копійок.
Ківш емальований з кришкою 219 гривень.
Зроблено в Україні. Чашка така красива, мені дуже сподобалась. 300 мл об'єм, 69 гривень 90 копійок.
Такий кошик-органайзер для дрібних речей коштує 129 гривень. Є різні варіанти.
Набір тримачів самоклеючих за 7 штук 29,90.
Такі силиконові форми для випікання
різних кольорів, різні фігурки. Ціна її 24,90 за одну штуку.
Набір чайний люмінарк 12 предметів 459 гривень.
Такий красивий сервіз. Можна на подарунок. Сушарка для столових приладів 99 гривень 90 копійок. Дуже добра.
Набір мисок з нержавіючої сталі 169 гривень.
В наборі 3 штуки. Пригодиться в господарстві. Сушарка з бічним кріпленням 139 гривень.
Стакан з подвійними стінками 300 мл 159 гривень. Кришка з бамбуку. Органайзер косметичний 39,90 за одну штуку. Можна складати сюди що завгодно. Набір ємностей. Я так зрозуміла, це сутки 39,90. Терка чотиристороння 95 гривень. На вид гарна. Я б таку собі придбала.
Поводок рулетка 2,5 метрів 139 гривень.
Непогана така. Килимок домашній 38 на 58, 85 гривень. Це, я так зрозуміла, у ванну кімнату. Він прорезинений, хороший.
Комплект постільної білизни двоспальний, наволочка 50 на 70, 399 гривень.
Зроблено в Україні Homeline. Склад тканини поліестер, тканина мікрофібра.
Є ще такий рюкзак, блакитний.
Ціна його 379 гривень за одну штуку. Кросівки чоловічі 40 по 45 розмір 550 гривень. Є такі біленькі, чорні. Мені оці сподобались дуже.
Набір для фарбування волосся 85 гривень за один набір.
Тут все є в комплекті.
Подушка Advice Soft Contour 50 на 70 219 гривень. Мені сподобалась така м'ягенька. Набір наліпок інтер'єрних 49,90. Є різні варіанти. Лаванда, олень чи що це? Шуруповерт акумуляторний 759 гривень.
Ківш пластиковий 25 гривень. Є в різних кольорах. Тарілка прямокутна 21 на 18 см. Ціна її 70 гривень. Склянка 290 мл 90 гривень. Є такий чорний графітовий і в золоті. Форма для випікання керамічна 259 гривень. Колір такий рожевий. Хто таку брав, напишіть, як вам. Аптечка медична транспортна універсальна 229 гривень. Серветка спиртова є, хлоргексидин. За таку ціну нормальний склад. Серветка целюлозна, своя лінія 10 штук 76 гривень. Мегапачка. Я собі такі купую часто. Набір пилок для манікюру 3 штуки 22 гривни за один набір. Тримач для смартфону автомобільний 60 гривень. Набір ножів з нержавіючої сталі 3 штуки 199 гривень. Хто такі брав, напишіть, як вам по якості. Набір підставок під гаряче 4 штуки 45 гривень 90 копійок. Є різний асортимент, різні малюнки. Ремінь чоловічий 119 гривень. В такій коробці. Матеріал поліуретан. Пряжа Муфін 100% акрил 59,90. Є різні кольори. Такий сірий, чорний. Також є пряжа Happy Soft 100% акрил 80 гривень. Рушник вафельний 40 на 60 47 гривень. Є різні кольори.